Вітаю всіх! Сьогодні ми поговоримо про зимові розваги. Нумо спробуємо описати цю пору року зима. Яка вона? Якою може бути? Зима може бути білою, холодною, чарівною, морозною, сніжною, пухнастою, сонячною, яскравою. Пригадаймо назви зимових місяців. Це грудень, січень, лютий. Запам'ятай. А які ж розваги чекають нас взимку? Це гра в сніжки, яку полюбляють і діти, і дорослі. Це катання на ковзанах. А як же весело кататися на ковзанах усією родиною навколо ялинки. Це катання на лижах. Або можна зліпити ось такого чудового сніговичка. Також діткам подобається кататися на санчатах. Подивіться, які вони радісні та щасливі. А ще дітлахи полюбляють з'їжджати з гірок на надувних санчатах. Такий вид дозвілля називається тюбінг. А зараз песик Арчі запрошує розгадати кросворд, який складається з 6 слів. Якщо правильно відгадаємо всі слова, то в жовтих клітинках прочитаємо слово, назву тваринки, яка прекрасно почувається у морозні дні, любить полежати на сніжку та поплавати у крижаній воді. Відгадаємо перше слово. Як називається другий день тижня? Правильно, вівторок. Відгадаємо друге слово. Як називається явище, коли вітер кружить сніг над землею з великою швидкістю? Правильно, це завірюха. Відгадаємо третє слово. Як називається замерзла вода? Правильно, лід. Це не складно. Відгадаємо четверте слово. Як називається перший місяць зими?
Так, це грудень. Відгадаємо п'яте слово. Загадка. Він не лялька й не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Молодці. Продовжуємо. Відгадаємо шосте слово. Загадка. Росте вона холодною зимою, росте вона донизу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтане. Правильно, це бурулька. Молодці. Давайте прочитаємо слово в жовтих клітинках. Що ж це за тваринка, яка дуже полюбляє зимові розваги? Це тюлень. Зустрічайте! І знову песик Арчі запрошує пограти в гру. Вам треба голосно та швидко називати предмети, які будуть з'являтися та зникати на екрані. Ну що ж, розпочнімо. Молодці! Гарно попрацювали! До нових зустрічей!